Вирішив зробити ліхтарик. Не такий, як раніше, а такий, що відповідав заданим вимогам. Розпочнемо. Для початку буду використовувати компоненти з ось такого ліхтарика пластикового з магнітом. Він має точкове світло та розсіяне, магніт та кліпсу. Але він на батарейках і трохи завеликий. Тому, забігаючи наперед, хочу ліхтарик з магнітом, з кліпсою, надійною кнопкою, хорошим світловим потоком та, головне, ємнісним акумулятором, що дає автономність. При цьому всьому має маленькі розміри, тобто ліхтарик EDC зручний, практичний, симпатичний. З донора візьму світлодіод з лінзою, вимикач з силіконовою кришкою для зарядки ТП4056 Mini, магніт візьму трішки більший за площиною 25 на 10 і на 2 і саме джерело сили ємністю 120 мА 3,7 В з розмірами 10, 30, 40. Хтось може сказати, що подібний дизайн ліхтарика вже десь бачив. Звичайно, такі ліхтарики випускалися як мінімум 70-х років, в когось вони навіть служать і зараз. Грубо кажучи, я змінив лише розміри. Тому не буду томити вас процесом моделювання, кажу відразу, я нікого не копіював, але сам розробляв все з нуля, підганяючи розміри під свої потреби. Загалом модель виходила з того функціоналу, який, на мою думку, має бути простенький та зручний ліхтарик. Щоб корпус був надійним, простим та зручним при використанні в будь-якому середовищі. Отже, модель з чотирьох частин. Перша – це тримач під лінзу, нічого незвичного. Наступна частина корпусу більш цікавіша, бо вміщає в себе всі компоненти. Це тримач для кнопки, надійно фіксується і не провалюється під навантаженнями. Посід для плати, де все фіксується з усіх сторін і не знайде собі іншого місця. Оглядове віконце для сигналізації заряду та карман під магніт на нижній частині корпуса. Ззовні по периметру знята фаска і ніяких гострих кутів. Кришка має свої форми та впадини, та відповідну частину для точного позиціонування в корпусі. Зверху місце для фіксації кліпси та допоміжна деталь для кращої фіксації ліхтарика на тоненькій поверхні. Грубо кажучи, щоб трималось за будь-що, будь-де. Нарізаю, відправляю на друк, насолоджуюсь процесом. Всі компоненти на столі і за звичною схемою перетворюю цей набір на прилад.
Звичайно, перевірка самого себе, вмикається, світить, зарядка під'єднується, заряд іде. Ще трішки покажу внутрішньої кухні, як тут все розміщується. З самого верху акумуляторна батарея. Трішки вище світлодіод з лінзою. Лінзи можна замінювати під різний кут освітлення. З самого верху вимикач, надійно зафіксований та захищений від вологи та бруду. Знизу плата зарядки з заданими бортиками, щоб нікуди нічого не поїхало при тривалому використанні. Сама кришка з широкою міцною кліпсою. Нарешті збираю все докупи, щоб подивитися, що вийшло з того планування. До речі, ось цей резистор впаяв ось таким чином для того, щоб отримати два режими освітлення, так як вимикач двохпозиційний. Можна цього було не робити, але при заощадженні енергії збільшується автономність. Все заклеюю на суперклей, так як тут нічому ламатися. А якщо й навіть щось вийде з ладу, то зламати корпус буде дешевше, ніж думати над розбірною конструкцією. Так як головна ідея – це з простих доступних народних компонентів зібрати хороший ліхтарик, який буде закривати всі необхідні потреби. Так от, перший екземпляр готовий. За зовнішнім виглядом саме те, що я планував, що було в моїй уяві, та й відтворив. Звичайно, колір може бути будь-який, а головне розміри не сильно більші за сірникову коробку, тобто спокійно знайде місце у будь-якому кармані чи сумочці. І головне, що він дає гарний світловий потік.
Сама кліпса встає в зроблене заглиблення в кришці, бо все було з самого початку продумано. І кліпсу робив з ось такої бандажної стрічки шириною 20 мм. Це нержавійка, достатньо пружна для своїх функцій. Відрізаю смужку довжиною 8 мм та заокруглюю краї. За допомогою ось такого ручного пресу, виконаний з затискача шарнірно-важільного та зворотної форми звичайного кутника, простими поступальними рухами вигинаю так, як потрібно. Звичайно, можна обійтися звичайним молотком та лещатами. Кліпса готова, можна ще додати такий ось отвір під шнурок. Сам ліхтарик гарно тримається на системі молі, далеко не виступає та легко знімається. Та й взагалі з такою кліпсою його можна закріпити будь-де за будь-який край. Сам магніт теж потужна штука. Наприклад, при ремонті авто мені вже не раз ставав в пригоді, світла багато не буває. Далі, після проведеного аналізу, збираю ще один ліхтарик, модернізуючи його.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it.
Заряд іде нормальний, сповіщення заряду гарно видно через оглядове віконце, хоча на камеру не дуже. Якщо комусь цікаво, що цей ліхтарик зможе витримати, пишіть, я його випробую в різних умовах, зроблю краш-тест. Раніше я брав компоненти з наявного ліхтарика, але можна і придбати їх окремо. Це акумулятор, кнопка вмикання та вимикання з резиновою кришкою, лінза, що вже більш схожа як фара та дає більш розсіяне світло, та ще купа всього необхідного та сам корпус. На все лишу посилання в описі.
Трішки покажу, як він світить у темряві. Перша позиція та друга. Це темрява, через це якість така собі. Але до цього дерева десь метрів 4, а все гарно видно. До цього дерева десь метрів 6, і це не край. Вдаль десь гарно видно до 10 метрів. Якщо світити перед собою, то видно кожну травинку, тобто світловий потік достатньо потужний. Корпус надійний, ліхтарик потужний. Модель для завантаження залишу посилання. Якщо комусь буде потрібно надрукувати, пишіть в ТГ. Всім дякую, чекаю вас в коментарях.